За статистику тижнев... За статистикою тижневої давнини, кожен п'ятий померлий від ковіду був з Львівщини. Які цифри зараз? Скільки хворіє, скільки шпиталізують?
На сьогоднішній день ми підсумовуємо статистику щотижнево. Зокрема, за попередній тиждень ми маємо дві тисячі триста сімдесят два нових лабораторно підтверджених випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. З них життя п'яти осіб забрав коронавірус. Тиждень перед тим цифра позитивних хворих сягала тисячу триста, але було десять летальних випадків. Ще тиждень перед тим цифра становила дев'ятсот дев'яносто сім нових випадків захворювання, і так було п'ять випадків летальних. Тобто ми бачимо стрімке, стрімке зростання числа нових випадків хворих на ковід дев'ятнадцять. Але слід зазначити, що серед госпіталізованих, зокрема, на ранок це був чотириста сорок один хворий, тобто якщо говорити про всі ліжка, які підготовлені для госпіталізації хворих на ковід дев'ятнадцять, то частка зайнятих становить не більше чотирьох відсотків. Тобто дійсно люди хворіють, але хворіють в більшості в легкій формі і далеко не всі навіть звертаються по медичну допомогу до сімейного лікаря, а проходять обстеження в приватному порядку. Тому, скажімо так, що епідемічна ситуація наразі є нестійкою, але, на жаль, в нас є тенденції ще до зростання числа нових випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять.
Якщо говорити е, з огляду на сезон, це закономірність, що восени люди більше підхоплюють вірусні недуги, хворіють саме зараз. Бо фактично за час пандемії, це також Ігор Кузін наголошував, що здебільшого у вересні оця хвиля і стартувала з року в рік. Тобто зараз це очікувано для нас, для медиків.
Якщо говорити, в принципі, про грип та ГРЗ, то, напевно, жовтень-квітень завжди були місяцями найбільшого числа хворих з ознаками застуди. Щодо коронавіруса, то він мав багато фокусів, ми бачили хвилі і восени, і весною, але погіршення або різкі зміни погодних умов, що зрештою спостерігається і на Львівщині зараз, звичайно, сприяють тому, що людина, коли відчуває переохолодження, зустрічається з людиною, яка виділяє вірус, то зрозуміло, що опірність організму дещо знижується і людина стає більш сприйнятливою до вірусних інфекцій. Тому, з одної сторони, ми очікували, що ковід дев'ятнадцять залишиться з нами як сезонне захворювання, і ми будемо планомірно спостерігати зростання числа хворих зокрема восени. Але знову ж ми маємо інформацію, що вірус далі продовжує мутувати, мутувати, є певні генетичні зміни, і тому, напевно, ніхто на сьогоднішній день не береться прогнозувати, якою буде наступна хвиля ковід дев'ятнадцять. Дуже хочеться, щоб вона залишилася такою лагідною і м'якою, яка вона є зараз, і ми не спостерігали якогось значного погіршення епідемічної ситуації.
Я пропоную зараз все ж таки, можливо, так як <laughs> ми поділяємо ваше так очікування, що, можливо, вона буде трохи м'якшою, але в Тернополі кажуть, що хочуть убезпечитися і запровадили масковий режим. Ну, загалом ми записали розмову і пропонуємо зараз її разом послухати.
Ситуація захворюваності на ковід в нашій Тернопільській області наступна. Вона є напруженою, але вона є керованою. На сьогоднішній день в нас хворіє чотири тисячі людей. З них три тисячі шістсот шістдесят одна людина знаходиться на амбулаторному лікуванні. На стаціонарному лікуванні знаходиться триста вісімдесят людей. Серед них внутрішньо переміщені особи вісімнадцять, діти двадцять вісім. Одна людина на ШВЛ знаходиться. Хочеться відзначити, що е, ніхто не відміняв ні наказу Міністерства охорони здоров'я і не відміняли постанови Кабінету міністрів. Е, воно діяло. Це просто е, людям нагадати про те, що ситуація є небезпечною, кількість захворювань різко зростає. Якщо, наприклад, порівняти е, потижневу статистику на початку серпня, з першого серпня по сьоме серпня в нас в Тернопільській області захворіло триста одна людина. А з п'ятого вересня по одинадцяте вересня в нас захворіло тисяча шістсот п'ятдесят три людини. І вже з дванадцятого вересня по вісімнадцяте вересня захворіло дві тисячі двісті тридцять два. Ми бачимо, як стрімко росте м, захворюваність. Інтенсивний показник захворюваності на ковід на сьогоднішній день в Тернопільській області перевищує загальноукраїнський в один і один. В основному хворіють люди з Тернопільської територіальної громади, тому що це є найбільш чисельна громада і в якій і найбільше розміщено внутрішньо переміщених осіб. Тому, я думаю, то рішення оперативного штабу Тернопільської міської ради є актуальним про те, що людям нагадати, кожен повинен дбати про своє здоров'я. Якщо проаналізувати вікову структуру захворілих, То на сьогоднішній день е, домінує вікова категорія тридцять сорок дев'ять років. тридцять один відсоток, тридцять один відсоток. А якщо проаналізувати вікову структуру смертності, то помирають люди, це в віці сімдесят-сімдесят дев'ять років. Тобто люди, які мають соматичні захворювання. Ну, на сьогоднішній день я можу сказати, що в нас вакциновано взагалі вісімсот тридцять чотири тисячі триста сімдесят дев'ять людей при населенні області дев'ятсот тисяч. Ну, але, звичайно, воно помінялося в період війни. Вакцинуються і внутрішньо переміщені особи. Першою дозою вакциновано тридцять дев'ять відсотків населення, двома дозами вакциновано тридцять вісім відсотків населення, бустерною дозою вакциновано шість відсотків населення. Двома бустерними дозами вакциновано п'ятсот сорок людей. Але якщо розглянути динаміку також вакцинації, вона різко зросла. Ми вчора отримали Pfizer, тому що ми використали весь ту вакцину Pfizer, яка в нас була. Вчора ми її отримали, і вакцинація значно більше зросла. Вакцинуємо, і це організовано вакцинуємо медичних працівників бустерною дозою. На сьогоднішній день вже п'ятдесят п'ять відсотків всіх медичних працівників області вакциновані бустерною дозою. Вакцинуємо вчителів і військовослужбовців. Це в першу чергу.
Отже, ми щойно послухали зведення від Ольги Ярмоленко, директорки Департаменту охорони здоров'я Тернопільської обласної військової адміністрації. І ми почули ось цей коефіцієнт в одна ціла одна десята, тобто начебто і не сильно перевищено середньоукраїнський показник, але заходи от збираються запроваджувати. Е, питання тоді до вас, чи пора повертати масковий режим на Львівщині, і чи дасть це бодай ну, якийсь відчутний ефект?
Ну, фактично те, що на Львівщині ми бачимо тенденцію таку саму, як і на Тернопільщині, як і всій Україні, зростання, приріст числа хворих щотижнево. На Львівщині масковий режим був рекомендований ще з початком навчального року, тобто з першого вересня, зокрема в закладах освіти, відповідно до постанови Головного державного санітарного лікаря України номер десять. Тобто в закладах освіти, там, де є велике скупчення людей, рекомендовано використовувати маски, використовувати респіратори. Аналогічні рекомендації діють в закладах охорони здоров'я не лише для медичних працівників, а для і для відвідувачів закладів охорони здоров'я. Рекомендація діє для людей, які відчувають ознаки застуди, вони не можуть вийти з приміщення і, зокрема, зайти в якийсь громадський заклад без масок. Єдине питання, що всі ці заходи є рекомендовані.
І на сьогоднішній день я не готова сказати, де їх дотримуються, де їх не дотримуються. Але в тих закладах, в яких чітко виконують всі вимоги, всі заходи, наприклад, якщо реєструється випадок хвороби, на скільки днів ізолюються всі контактні, або там, де дійсно не допускають до навчального процесу людей з ознаками застуди, то в таких закладах відносно є стабільна ситуація захворюваності на ковід дев'ятнадцять і іншу групу респіраторних захворювань. Тобто те, що на Львівщині не оголошений обов'язковий масовий режим, не означає, що від нього відмовилися.
Угу.
Тобто він залишається рекомендований в закладах освіти і в закладах охорони здоров'я станом на сьогодні. Надалі ми спостерігаємо за епідситуацією і будемо приймати рішення, чи додатково ще потрібно щось буде вводити.
Яка ситуація у нашій області, бо е, чули з Тернопільщини про кількість вакцинованих там, е, як зі щепленнями у нас? От всі чекали на Pfizer, Pfizer приїхав, прибув, чи є він вже на Львівщині і яка ситуація зі щепленнями?
На Львівщині загалом введено понад два мільйона триста тисяч доз вакцини. З них трошечки більше, ніж мільйон сто людей отримали одну дозу вакцини. Приблизно така сама кількість людей отримали дві дози вакцини. Стосовно бустерної дози, то ця цифра сягає трошечки більше, ніж сто сорок шість тисяч осіб отримали першу бустерну дозу, і лише тисяча сімсот станом на сьогодні отримали другу бустерну дозу вакцини. На Львівщині зараз є багато вакцини Коронавак, є вакцина Янсен або Джонсон не в великій кількості. І буквально вчора на Львівщину приїхала очікувана вакцина Pfizer. Заклади охорони здоров'я її отримують з бази спецмедпостачання. І хтось завтра, хтось з понеділка розпочне вакцинацію всього населення, власне, які полюбляють або які очікували вакцину Pfizer. Але є зміни, і на сьогоднішній день абсолютно всі вакцини є взаємозамінними, і ними дозволено робити як першу, так і другу бустерну дозу вакцини.
Угу.
Окрім того, дозволено вакцинувати дітей віком від п'яти років. Якщо раніше ми вакцинували від дванадцяти, то ми вже маємо право вакцинувати дітей від, віком від п'яти років. І другу бустерну дозу мають право отримати абсолютно всі охочі.
Всі.
Нагадаю, що раніше цим могли скористатися люди старше шістдесяти років, хто має низку хронічних захворювань або хто має імунодефіцитні стани.
І дійсно є невелика зміна, що якщо раніше між другою дозою вакцини і першим бустером повинно було пройти не менше шести місяців, то на сьогодні цей інтервал скорочений до п'яти місяців. Чому? Тому що були зареєстровані випадки захворювання у людей, яких проходило півроку від моменту отримання другої дози.
Угу.
То для того, щоб захисний рівень антитіл не падав і для того, щоб підтримувати захист на належному рівні, було прийнято таке рішення.
І чотири місяці, якщо не помиляюсь, після першого бустеру можна вже другий вводити.
До другого бустеру, так, абсолютно вірно. Але це не означає, якщо в людини пройшло трошки більше часу, що вона не може
Дякуємо.
Не менше, ніж.
отримати першу чи другу бустер дози. Може, ми говоримо про мінімальні інтервали п'ять місяців і чотири місяці.
Угу.
Якщо ці інтервали стали більшими, то це абсолютно не перешкоджає прийти і отримати свою дозу для захисту.
Дякуємо, пані Наталю. Ми почули достатньо інформації, яка мотивує подумати, піти і отримати додатковий захист для себе.
Щеплюватись як мінімум.
А це захист для всіх насправді. З нами була на зв'язку Наталія Іванченко, керівниця Львівського обласного центру профі... контролю та профілактики хвороб.